Всім привіт! Пропоную вам лот подушок. І одна ковдра є в даному лоті. Ось така 135 на 2. Виробник Німеччина, її можна прати, але не можна сушити в сушильній машині. В лоті у нас буде одна ковдра. Також у нас є такі дві подушки меморі в лоті. Вони 40 на 80 розміру, зроблені в Німеччині по всіх їхніх стандартах німецьких. Також у лоті у нас 4 упаковки подушок 40 на 80. В одній упаковці є дві штучки. Це також виробник Німеччина, також їх можна прати. Поліестер наповнювач. Буде подушка 80 на 80. Їх в лоті у нас 6 штук. Виробник Німеччина. От можна так подивитися ближче, воно такої класної якості, гарне наповнення. І ще така новинка у нас — це подушка для ніг, для комфортного сну. От тут ближче можна подивитися, для чого вона створена, щоб на ранок не боліла спина. Треба спати з такою подушкою. Їх буде в даному лоті 7 штук. В лоті 24 одиниці товару, ціна лоту 5485 гривень. Замовляти даний лот у наших менеджерів.